Оновити дані в декларації з сімейним лікарем закликають краян медики Прикарпаття. З 1 березня 2025 року деякі декларації з сімейними лікарями можуть втратити чинність через невідповідність даних у медичній системі та державних реєстрах. Кому у першу чергу потрібно оновити декларації, розповіла директорка Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської обласної державної адміністрації Олександра Бойчук.
З 1 березня цього року в Україні розпочали перевіряти чинність декларацій з сімейними лікарями. Хто є в групі ризику, які пацієнти потребують перевірки, власне, чинності декларацій? Це, перш за все, неповнолітні, які отримали ID-картки, і потрібно оновити дані у свого сімейного лікаря, які перед тим мали свідоцтво про народження. Це є особи, які змінювали документ у разі зміни прізвища, паспорта або номера телефону, потрібно оновити цю інформацію. Також пацієнти, які уклали декларацію у 2018 році, і на той час податковий код був не обов'язково потрібен для верифікації пацієнтів, на сьогодні це є обов'язковим. Також це ті пацієнти, які понад 3 роки не зверталися до сімейного лікаря з тих чи інших причин.
Посадовиця зазначає, кожній людині потрібно звернути увагу та перевірити свою декларацію. Це можна зробити в особистому кабінеті пацієнта або в реєстратурі медичного закладу.
Перш за все, потрібно переглянути свої медичні документи, де міститься інформація про лікаря. Потрібно звернутися до реєстратури медичного закладу для уточнення даних. Також перевірити декларацію ви можете в особистому кабінеті електронної медичної системи і у разі необхідності звернутися до контакт-центру Національної служби здоров'я України. Для того, щоб уникнути цих проблем і не було проблем відвідати вашого сімейного лікаря, прошу періодично перевіряти, верифікувати свої дані у сімейного лікаря.
У Департаменті охорони здоров'я ОДА закликають не зволікати та вчасно впорядкувати свою медичну декларацію, щоб це ніяким чином не позначилося на здоров'ї пацієнта.